Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчата. Подивіться, хто до нас сьогодні прийшов у гості. Це котик Мурчик. Мурчику, а де ти зібрався? Ти так вдягнений тепло. Мурчик каже, що він, що він зібрався на прогулянку і запросив з собою свою подружку, кицю. Але у Мурчика є рукавиці, щоб не мерзли його лапки, а у його подружки рукавичок немає. Бо на дворі зараз яка пора року, дітки? Правильно, зима. А зимою ми як маємо вдягатися? Правильно, ми маємо вдягатися тепло. У шубки, рукавички і чобітки. Тож давайте, щоб киця не засмучувалася і її лапки не мерзли, подаруємо їй гарні яскраві рукавички.
Приготуємо наші ручки до роботи. Рукавички ми вдягаємо, дружно пальці зігріваємо. Рукавички, рукавички дуже гарні, невеличкі. Дітки, а зараз повторюйте разом зі мною. Рукавички ми вдягаємо, дружно пальці зігріваємо. Рукавички, рукавички дуже гарні, невеличкі. Молодці, діти! Для роботи нам потрібно аркуш паперу з намальованими рукавичками, стаканчик з водичкою. Я взяла помаранчеву, рожеву і зелену фарби, а ви можете використовувати фарби будь-яких кольорів, серветка та ватні палички. Починаємо прикрашати рукавички для нашої кицьки.
Ось такі гарні, яскраві, теплі рукавички у нас з вами вийшли. Мурчику, як ти гадаєш, сподобаються твоїй подружці такі рукавички? Я теж так думаю. Малята гарно попрацювали і тепер у киці не будуть мерзнути лапки. Дякую вам, малята, і чекаю на фото ваших робіт. До побачення!